Пам'ять про минуле допомагає нам зрозуміти сьогодення.
Волинська духовна семінарія святкує двадцятиріччя відродження свого існування. Зачинена була семінарія в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році за Микита Хрущова, коли було велике гоніння на церкву. І, звичайно, що в концепцію розвитку держави генсека не входило, що були духовні школи, тому що він вважав, що в найближчий час таке явище, як церква і віра, повинні бути, повинні відійти в минуле. Але над нами є Господь, і Господь завжди благословляв землю Волинську, і духовна школа, котра сотнями літ існувала перед тим, звичайно, що знову відродилася. І це сталося е, з відродженням нашої державності, з відродженням отих прагнень знову відчувати себе українцями і господарями на своїй землі. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році з появою Української автокефальної церкви у Христовоздвиженському храмі вперше почали готувати пастирів для церкви, церкви української. двадцяте двадцять перше століття, воно буремне і складне. І, незважаючи ні на які, здавалося б, позитивні переміни, які є в суспільстві, проблем залишається дуже багато. Особливо проблем духовних, особливо проблем, які стосуються спасіння душі людської. І, напевне, як ніколи потрібно готувати пастирів, котрі були б самовідданими, котрі би палали любов'ю до Бога і до ближнього, котрі би мали достатній багаж вченості, котрий би дозволив їм виконати свою місію. І тому, що для нас головне? Для нас головне на даний момент, в першу чергу, дати гарну богословську освіту нашим студентам. Для цього ми працюємо і самі викладачі вдосконалюємося. Інше, це дуже важливо для нас, це прищепити В серця наших вихованців велику любов до Бога, відданість йому аж до самовідречення і аж до самопожертвування. Це є важливо, бо ми не знаємо, в які часи ми будемо жити і що чекає на Церкву Христову, а історія церковна нам подає дуже багато сторінок гонінь і страждань, і коли пастирі церкви перші ставали об'єктами переслідувань і, і фізичного знищення. І третє для нас теж дуже важливо – виховати пастирів-патріотів, щоб вони щиро любили свою рідну землю, щоб вони щиро любили свій народ і самовіддано йому служили.
Ми повинні пишатися своїми краянами-місіонерами і наслідувати їх у власному житті.
Говорити про Бога – то велика справа, та набагато більше очищати себе для Бога.